А насправді в Бога на кожного людину свій план, призначення, і тільки перебуваючи в церкві, з'єднуючись з Христом, починаєш розуміти, що тільки Слово Боже дає розуміння волі Божої, Божого не мирського призначення, тому що мирське призначення мінлива, а справжня не в кількість лайків або переглядів, вона тоді, коли ми можемо впливати на цей світ, робити його добрішим і світлішим. А це може бути тільки тоді, коли Слово Боже є в усьому. Амінь.